Доброго дня, любі діти, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. Кому потрібне сонечко? Сонечко прокинулось, в різні боки потягнулось, потім весело всміхнулось, кругом себе повернулось, стали квіти оживати, пташки пісеньки співати, діти стали танцювати, миле сонечко вітати. Погляньте, діти, сонечко світить високо і пригріває тепло та ласково. У цей час уже всі прокинулись, хто всю зиму спав солодким сном. Діти, а яких ви знаєте тваринок, які спали взимку? Назвіть їх. Ми вже з вами це вчили. Вірно, це ведмідь, їжак. А яких ви знаєте комах? Вірно, метелики, комарики, коники, сонечко, бджоли, мухи, хрущі. Ви правильно відповіли. Усім нам потрібне тепле сонечко. А яке воно сонце? Хто мені скаже? Правильно, сонце схоже на повітряну кульку, тому воно жовтого кольору та кругле. Сонце дуже-дуже велике, воно дуже гаряче, посилає до нас свої промінчики, і вони зігрівають всю землю. Прокинулось воно зранку, стало сонечко у річці, ранком вмилось у водичці, хмаринками утиралось, травам квітам усміхалось. Діти, що дає нам сонце? Вірно, світло, тепло, енергію. Завдяки цьому на нашій планеті можуть жити рослини, тварини, комахи, люди. Кому потрібне сонечко? Вірно, всім живим організмам. Діти, а давайте подивимося сьогодні, яка у нас пора року. Вірно, весна. Давайте складемо короткий опис. Сьогодні тепло чи холодно? Яке небо? Похмуре чи ні? Чи були сьогодні опади? Чи ще будуть? Ви складіть коротенько опис, і коли матусі прийдуть додому ввечері з роботи, ви їм обов'язково розкажіть свої спостереження. А тепер, діти, я хочу у вас запитати.
Так що ж нам дає сонечко? Вірно, завдяки сонцю на нашій планеті існує життя. Ви гарно сьогодні попрацювали. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.